Всім доброго дня! Це відео буде про термін репарації, і ми розглянемо, що це таке. Репарації – це відшкодування завданих збитків державам, які зазнали негативного впливу з боку іншої країни. Термін застосовується в міжнародному праві як міжнародно-правова відповідальність за неправомірні дії в бік іншої держави. Крім репарацій, можуть призначатися також компенсація і реституція. Про ці терміни ви знайдете в опису до цього відео. Найчастіше репарації виплачує уряд країни, яка була ініціатором війни. Виплати здійснюють у грошовому або іншому вираженні товари, послуги, роботи, дорогоцінні метали, цінні папери. А ви що думаєте з приводу теми репарації? Напишіть це під відео в коментарях.